Реабілітаційної медицини. Нашими спікерами будуть Уляна Супрун, директор Школи медичної реабілітації, Український католицький університет, директор гуманітарних ініціатив Світового конгресу українців, та Наталя Климовська, проректор з розвитку комунікацій Українського католицького університету. Шановні гості, запрошуємо вас до слова.
Там. Угу. Доброго дня. Я називаюся Наталя Климовська, я є проректором з розвитку та комунікації Українського католицького університету. І сьогодні я тут, щоб представити вам нову програму Католицького університету школу медичної реабілітації. Університет проходив стратегічне планування, і ми дивилися, в який ж бік нам розвивати наші програми, щоб насправді допомагати Україні змінювати ситуацію, допомагати з реформами. І проаналізувавши все це, ми побачили, що великої уваги потребує наша медична сфера. Звичайно, роботи є дуже багато, але з чогось треба починати. Ми вже у нашому університеті маємо програму з біоетики, маємо програму з психології, інститут з психічного здоров'я людини, так? І вирішили, що ми хочемо далі йти в цю сферу з темою про здоров'я людини. Ідучи туди, ми вирішили, власне, в цю сферу, ми вирішили йти з двома програмами. Так? Одна програма – це, власне, з розвитку реабілітації в Україні, а інша – це з розвитку публічного здоров'я. І чому нам це потрібно робити в Україні? Звичайно, статистика говорить сама за себе. Тобто тривалість життя в Україні на 11 років менше, ніж тривалість життя в Європі, наприклад. Так? Та сама наш найближчий сусід, Польща, тобто ті самі кліматичні умови, але тривалість життя на 11 років більша. Чому? Звичайно, в Україні ми маємо багато стресів, є питання харчування і так далі, але не останню роль відіграє в цьому медична опіка.
Тому ми почали шукати, власне, лідера програми, тому що ми в УКУ віримо, що коли ми знаходимо людину, яка горить цією справою, яка дійсно вболіває за розвиток програми, це вже є більше половини успіху. І ми раді, що ми знайшли, власне, Уляну Супрун, яка зараз буде перед вами виступати і яка є українкою, тобто вона народжена в Америці, але українського походження, освіту здобула також в Америці, вона є лікарем і вже багато зробила тут в Україні з тактичної медицини і не тільки, тобто допомагала, власне, на Майдані з медичній сотні, так, і Уляна, власне, також горить ідеєю розвитку реабілітації в Україні. Так що я, власне, маю честь запросити Уляну до слова.
Дякую. Я хотіла трохи розповісти про нашу концепцію школи реабілітаційної медицини. Як можна наступний слайд. На Заході є інше бачення реабілітації. Бачимо пацієнтів, які проходять реабілітацію, що вони мають ті самі права, ті самі потреби, як і інші люди, як і інші пацієнти. Наступний слайд. В Україні реабілітація відбувається по-інакшому. Переважно це відбувається у санаторіях або на курортах, часом у госпіталях, але немає цілої системи реабілітації, щоб людина від навіть передопераційної свого часу до кінця реабілітації, до адаптації свого до нормального життя не мала цілий процес. Як бачите, тут на кадрах є знимка одного з кіборга, який був поранений в аеропорту. Він втратив обидва вищі кінцівки. Реабілітація – це повинен бути процес допомоги адаптації пацієнта до нової реальності і максималізації його незалежності. Наступний слайд. В Україні потрібно нової сучасної системи, як бачимо на кадрах, тут на фотографіях. Так виглядають наші українські реабілітаційні центри. Переважно це курорти або санаторії. Немає, скажімо, тих правильних ramps, щоб на візочку могли заїхати навіть через двері, і треба сходами зайти. А замість того нам в Україні потрібні і реабілітаційні центри нові, і нову систему реабілітації. Наступний слайд.
Чому нам зараз дуже важливо будувати реабілітаційну систему в Україні? Конфлікт військовий, війна на Сході збільшила попит на реабілітаційні послуги в Україні. Не лише військовослужбовці, які потребують реабілітацію, а також і ті пацієнти, які є переселені з Сходу, ті, які жили в Донецьку, в Луганську областях, а тепер вони переселилися на центральну або західну Україну. Також дуже багато реабілітаційних центрів, які знаходилися на Сході, не є доступні. І дуже важливо, багато реабілітаційних центрів знаходилися в Криму. І зараз, як ми знаємо, також Крим недоступний. Наступний слайд. Існує лише мала кількість реабілітаційних центрів, які мають обладнання і медичний персонал, які надають послуги реабілітації по західних, по світових стандартах. Тут бачимо на мапі, де вони знаходяться. Бачимо також, що не є достатньо на ту кількість людей, які потребують зараз реабілітацію. Це є майже більше ніж мільйон людей кожного року. Наступний слайд. Комплектний підхід для забезпечення якісної реабілітації в Україні складається з інших частин. Це є і психологічна допомога, і фізична терапія, і також ерготерапія, також і послуги лікарів, послуги хірургів, послуги соціологів і послуги адаптації до життя вдома з родиною. Наступний слайд. В західному системі пацієнт є центр уваги. Вся увага є повернена на пацієнта. Ціла програма зосереджується на кожного пацієнта, і вона міняється від одного пацієнта до другого. Інша реабілітація потрібна тому хлопцеві, який не має, стратив вищі кінцівки, а інша реабілітація тому, який має поранення правої ноги чи неврологічне поранення. Наступний слайд. Створення нової системи для цілої України починається з новою парадигмою, а це є нові державні програми навчання, це навчання фізіо- і ерготерапевтів, які зараз такі академічні програми не існують в Україні, підготовка тих фахівців, терапевтів, щоби подавали послуги у реабілітаційних центрах, і перебудова або будова нових реабілітаційних центрів на західних стандартах. Наступний слайд.
УКУ є лідер в освіті в Україні. Вони дуже часто, скажімо, ми, бо я вже є частиною УКУ, ми дуже часто встановлювали нові програми. Лідером прогресивним у програмах навчання і також у будівельності. Я не знаю, чи всі у вас були у Львові, на кампусі УКУ, але там дуже модерна, дуже чудова будівля. Там студенти собі можуть і поїсти, і походити, і спілкуватися у відкритих просторах, дуже ясно, дуже гарні кімнати, і там дуже гарно спілкуються між факультетом і між студентами. Наступний слайд. Професійна освіта є одна із основних факторів успіху реабілітації, і УКУ може і буде лідером в цій галузі. В УКУ ми зараз готуємо магістерські програми на фізіо- і ерготерапію. Ми вибрали магістерські програми, бо зараз пишуться нові закони, пишуться нові класифікатори для нових професій фізіотерапевта і ерготерапевта, і вони повинні, і вони будуть на рівні магістерці. Чому? Бо ті, які закінчили перші свої науки, або медичні, або немедичні, тоді можуть дальше навчатися і теоретично у класі, і також практично, клінічно будуть стажувати у реабілітаційних центрах. Наступний слайд. Здоров'я людини як напрям розвитку Українського католицького університету є стратегією, яка називається «Стратегія 2020». Як говорила щойно нам Наталя, ця стратегія розроблялася вже кілька років. Почалася із школою психічного здоров'я, розвивається у публічна медицина, розвивається далі у школі реабілітаційної медицини і біоетики. Наступний слайд. Магістерська програма підготовки фізіо- і ерготерапевтів буде програма міжнародного рівня. Ми будемо запрошувати лекторів і викладачів перші кілька років із Заходу, щоб вони навчали студентів тут в Україні. Ми будемо також висилати українських викладачів, щоб вони кілька місяців перебували в західних університетах, щоб набрати досвіду, як навчаються на Заході. Тривалість програми буде 2 роки, залучені іноземці, фахівці, як я говорила, і практика у реабілітаційному центрі. Наступний слайд.
Концепція реабілітаційного центру УКУ – це є надавати послуги для пацієнтів, а також і бути навчальним центром для наших студентів. Ті послуги будуть надані не лише військовослужбовцям, але також і цивільним людям. Ті, які будуть приходити в цей реабілітаційний центр, це буде, ідея зараз є, що це буде амбулаторний центр, вони будуть приходити, не перебувати стаціонарно, а будуть приходити, проходити терапію, буде приміщення, де вони можуть мешкати, як вони не є зі Львова, а як вони є зі Львова чи з околиць, тоді вони будуть доїжджати додому. Така система існує по цілому світі. Дуже часто реабілітація відбувається в амбулаторному стані, не що пацієнт лежить в госпіталю місяцями на реабілітацію, але що вони якнайшвидше вже мають адаптуватися до життя вдома, життя з родиною, життя в своїй хаті. Наступний слайд. Реабілітація проходить, пацієнт проходить реабілітацію із цілою спеціалізованою командою. Це є лікарі, які займаються реабілітацією, це є фізіотерапевти, це є ерготерапевти, психологи, соціологи, ціла команда, яка планує реабілітацію пацієнта базовано на ті потреби пацієнта і на ті речі, що пацієнт хоче, ну, які є його цілі, які є його мети, як він працював до того, як він себе бачить після реабілітації. Наступний слайд. Концепція розвитку реабілітаційного центру це починається із того, що будемо мати конференцію в Українському католицькому університеті 4 по 6 листопада. Будемо презентувати і нову школу реабілітаційної медицини, але також буде розмова, які зараз є стандарти і навчання, і практики реабілітації в Україні, як вони зараз стоять, як вони стоять на Заході і як ми можемо це якось з'єднати, щоб була унікальна українська система. Також будемо говорити про важкості людей із обмеженими можливостями в Україні, не лише в будинках, а також і по правах. Закінчимо нашу конференцію презентацією нової школи реабілітації при УКУ. Далі шукаємо вже спеціалістів, які будуть писати академічні програми, це директор чи керівник академічних програм, і шукаємо директора, керівника реабілітаційного центру. Вже маємо приміщення, наступний слайд, вже маємо приміщення на реабілітаційний центр.
Це є у Львові 800 квадратових метрів в одному приміщенні і ще 200 квадратових метрів. Будемо тоді планувати наш ремонт, щоб воно виглядало як реабілітаційний центр західних стандартів, щоб були широкі коридори, були великі дверні опори і щоб було такі кімнати і послуги, які будуть потрібні для наших пацієнтів. Наступний слайд. Це є план будівлі приміщення реабілітаційного центру на вулиці, специфічно вже є будинок. Нам ми дуже вдячні, що церква подарувала нам будинок, щоб ми могли почати будувати наш центр. Наступний слайд. І шукаємо фінансування потенційних партнерів. Це є НАТО, який зараз має трустові фонди щодо реабілітації. Це є Європейське командування американського війська, які є співспонсором нашої конференції, Світовий конгрес українців, єднає діаспору, ну і інші, як можна, наступний слайд. Інші тоді також наші майбутні спонсори. Інші партнери – це вже є академічні партнери. УКУ належить до Асоціації католицьких коледжів і університетів по цілому світі, то маємо дуже гарні зв'язки із іншими католицькими університетами, які можуть нам допомогти розвивати наші програми. Також маємо зв'язки із найкращою програмою фізіотерапії в Канаді, це є Queen's University. Також Yale University, це маємо зв'язки із тими, які працюють у психологічній реабілітації, PTSD Center і Yale University, і University of Wisconsin, Madison, де маємо кількох знайомих лікарів, реабілітологів, які будуть з нами співпрацювати. Наступний слайд. Також шукаємо партнерів, на яких можемо базувати наш реабілітаційний центр, як зразок. Шукаємо тих партнерів у Східній Європі, бо вони найбільш схожі на нашу систему. Це є у Польщі, це є в Естонії, це є в Латвії, це є у Румунії, в Болгарії. І будемо також висилати наших і викладачів, і перших фізіотерапевтів, ерготерапевтів, які будуть працювати в центрі, на стажування у цих реабілітаційних центрах, щоб вони набрали досвіду і повернулися в Україну працювати. Наступний слайд.
Маємо, як завжди, попередній бюджет. І ну, частину це буде на академічні програми, частину це є на ремонт і обладнання реабілітаційного центру. Наступний слайд. І ще наступний слайд. І останнє. Ну, взагалі Україна потребує нової сучасної системи реабілітації, щоб надати і ветеранам АТО, і іншим цивільним людям в Україні найкращі можливості на майбутнє. Праворуч бачимо того самого хлопця, кіборга, який був поранений в Донецькому аеропорту, і яка його протеза виглядає вироблена в Україні. Вона є функціональна, вона працює, але він би міг мати таку, як з лівого боку на заході, біометрична протеза, де рухаються пальці, де він би міг повернутися до як найбільш до того життя, якого він мав до свого поранення. Дякую.
Дуже дякую за презентацію, пані Уляно. Маю до вас кілька питань з приводу ідеї. Взагалі, мені здається, чудова ідея. Це саме те, чого Україні зараз дуже не вистачає. Чи буде відкрита ця програма в якості курсів підвищення кваліфікації для лікарів, які вже мають досвід в реабілітації? Тобто, я так розумію, що ви плануєте це, ну, для студентів тільки, чи, ну, ця програма буде також відкрита і для людей з більшим досвідом?
Дякую за питання. Ця програма є навчання для фізіо- і ерготерапевтів. Це є не лікарські спеціальності, медичні, але не лікарські. А в Україні є дуже багато дуже хороших лікарів, які займаються реабілітацією. І є багато фахівців, які закінчили не специфічно фізіо або ерготерапію, але закінчили інші науки і працюють на тих самих посадах, але не мають визнання своєї професії. Наш перший крок є, щоб ці професії були визнані, щоб вони з'явилися у класифікаторі професій у Міністерство соціальної політики. Тоді будуть навчальні програми готувати нових фізіо- і <laughs> вибачте, фахівців з фізичної і ерготерапії. Але ті, які вже працюють, вони би могли тоді бути ліцензовані як фізіо- або ерготерапевти, але вони би мусили показати сертифікацію або пройти якесь стаження. Скажімо, в нашому реабілітаційному центрі ми будемо вимагати від наших працівників, як вони не є лікарями, щоб вони пройшли кілька місяців стажування у реабілітаційному центрі, скажімо, в Польщі, чи в Естонії, чи в Штатах, чи в Канаді, щоб вони набрали цей досвід стандартів, як це відбувається на Заході.
То ми не відволікаємо тих людей, які зараз працюють. Є дуже багато дуже хороших фахівців, які вже займаються тими справами. Ми лише хочемо додати перше світові стандарти і ті світові визнання специфічних професій, які зараз в Україні немає. І друге, розпочати нові програми навчання. А ті, які вже працюють, вони будуть далі працювати на своїх посадах, а буде нова хвиля, ну, трохи по-іншому навчених фізіо- і ерготерапевтів.
Угу. І в мене ще буде маленьке уточнення. Скільки плануєте людей набрати на перший набір програми?
Ну, перший набір програми буде приблизно 50 людей на кожну із факультетів, але ми ще плануємо, скільки будемо брати. Це залежить також, наскільки пацієнтів реабілітаційний центр буде пробачений. Ми зараз це ну, зараз досліджуємо і дивимося на наше приміщення і скільки пацієнтів ми зможемо нараз мати в себе.
Угу, зрозуміло. Якщо більше немає питань та уточнень, то на цьому будемо завершувати. Дуже вам дякуємо і бажаємо вам успіхів у встановленні такої програми в Українському католицькому університеті.
Дякую.
Так, дуже дякую. На цьому завершимо робочий день Українського кризового медіа-центру. Розклад з'явиться на нашому сайті до кінця дня. Дякую і до побачення.